Сіли ми в свою копійку дивитися видатні міста Олександрійщини. Їдемо в сторону Пантаївки, а що там, подивимося. Їхати з Олександрії до Пантаївки десь хвилин 15. Під'їжджаємо, повертаємо праворуч, їдемо у Ясинуватку, яка була заснована ще в 1881 році, населення якої було десь 700 осіб. І тут знаходиться найбільший на Кіровоградщині палац – палац Вінберга, зведений ще в 1870 році. Власника звали Іван Федорович. Ця плитка, напевно, ще з тих часів. Так от, цей мужик був військовий і познайомився з некою Єлизаветою Аненківою, яка отримала Ясинуватку, замітьте, не будинок, а саме село в спадок від матері. Взагалі поговорюють, що це нібито садибний будинок, то есть дача. Нібито вони переїхали сюди на літо з Санкт-Петербургу. Ось така історія. А в радянські часи палац націоналізували, зробили там школу, потім інтернат, згодом гуртожиток. В 90-х будівлю хотіли передати церкві для монастиря, але в 2004-му сталася пожежа, хоча я слідів пожежі не бачу. І взагалі все вивезли – балкони, балки, ковані ворота, навіть кирпичі. І щоб ви понімали, цей палац є копією якогось палацу із Санкт-Петербургу. Ну, це теж не точно. Проти палацу теж цікава стара будівля. Кажуть, що це сільський клуб. Але я думаю, вона пов'язана з Вінбергами. Ну, все, подивились, тепер їдемо у Пантаївку. Подивимось, що там. Зупинились пофоткатися. Тут такі краєвиди. Привіт, цуцик. Та поїхали далі. У Пантаївку. Так от, заснована Пантаївка до 1886 року. Мешкало 464 особи. Зараз десь 2500. Такий собі маленький охайне містечко. Людей немає. Ну, я думаю, вони десь є, але на вулицях їх немає. Церквушка. А ось цікаве. Розріз Морозів. Адмінбудівля, яка нікому вже не потрібна. До речі, цей розріз працював з 1970 по 2009 рік. В 76-му році цей розріз увійшов до складу найбільших підприємств. А тепер давайте поїдемо і подивимося, що це таке кар'єр. І взагалі, щоб ви понімали, на ньому працювало більше 15 тисяч осіб. Представляєте масштаби? Ну ось і прийшли. О, невже тут видобувають сміття? Люди, навіщо ви таке робите? Навіщо ви портите таку красу? На цій гарній ноті повертаємося у Пантаївку.
І тут знаходиться, увага, Олександрійська школа-інтернат. А чому в Пантаївці Олександрійська школа? Ідемо далі. Пантаївка зроблена в вигляді квадрату, і тут переважно двоповерхові біленькі будинки. Одна п'ятиповерхівка, така помаранчева з радянським магазином. Я вважаю, що тут жили і живуть ті, хто працював раніше на кар'єрі. Зараз, напевне, у них немає роботи. Квартира тут трьохкімнатна, я дивилась, коштує десь 200-300 тисяч гривень. Це ось у центр Пантаївки. Мені все сподобалось. І ми їдемо додому.